Всім привіт! Хотів би записати сьогодні таке відео про українців в Канаді. Хочу показати вам, що в Вінніпезі вже зима. І це відео буде в більшості для тих, хто тільки збирається переїжджати в Канаду, шукає порад в інтернеті, запитань і всяке таке. Коротше, багато інформації зараз є в інтернеті, в Ютубі, з якою ви можете ознайомитись перед переїздом, вибрати якісь поради і тому подібне. Але хочу сказати про такий прикол, з яким я зіштовхнувся в Фейсбуці, вже будучи тут. Коли люди питають поради, чи потрібно їхати в Канаду, які можуть бути трудності і тому подібне. І в коментарях багато хто відмовляє цих людей їхати, кажуть, що якщо у вас там немає грошей, немає там мотивації, або у вас є діти, то сидіть в Європі, нікуди не їдьте. І в більшості, коли я переходив за посиланням на сторінку цих людей, я бачив, що це люди, які вже живуть в Канаді. Тобто фотографії з там, центру там, Вінніпега, Торонто, там, Монреаля. І в коментарях е, ці люди відмовляють інших українців їхати в Канаду, кажуть, що дуже тяжко, нереально і тому подібне. Е, в якійсь мірі я з ними погоджуюсь. Е, дійсно, зараз дуже багато українців в Канаді. Е, можливо, бути якісь там труднощі при переїзді, особливо якщо у вас сім'я, якщо ви з дітьми і тому подібне, якщо у вас невеликий фінансовий бюджет. Тим не менше, хочу сказати, що все з іншої сторони не так страшно, як здається. Навіть якщо взяти те, що раніше в Канаду було тяжко потрапити, тяжко отримати візу, люди сюди приїжджали, не було там так само великих фінансів, можливостей, та й тут так не допомагали, як зараз. І тим не менше люди якось старались, виїжджали і пробували, ризикували. То зараз, коли в багатьох місцях дуже сильно розвинене волонтерство, допомагають в будь-яких аспектах, є фінансова виплата, все залежить від вашої мотивації, цілеспрямованості і бажання. Тобто, якщо ви обираєте якесь велике місто, можуть бути дійсно труднощі, особливо якщо у вас якась непопулярна спеціальність, ви в ній не професіонал, у вас погана англійська, ви приїжджаєте з сім'єю без бюджету, дійсно вам буде набагато тяжче. Але все ж таки можливо якось з цього положення викрутитись, особливо якщо ви замотивовані, якщо ви будете е, дуже цілеспрямовано шукати роботу, братись за будь-яку е, підробітку, то у вас все обов'язково вийде. Е, так само е, я би радив просто придивитися всі свої можливості, обирати провінції, в яких є, наприклад, в яких є, наприклад, е, набагато менші проблеми, тобто є якісь допомоги. От як в Манітобі, тут де я в Вінніпезі, медогляд безкоштовний, обмін прав безкоштовно, по суті, тільки за пластик там шістдесят доларів. Ціни відносно нижчі, нижчі більших міст, але треба і враховувати, що і зарплати нижчі. От, є допомога в вигляді фудбанків, є різні волонтерські центри, де можна отримати там меблі, де допомагають з житлом. Тобто, де почати своє життя в Канаді буде набагато простіше, ніж в якомусь великому місці. Тому ви розгляньте свої пріоритети, можливості, і я думаю, що у вас все вийде. Скажу зразу, що не треба з собою там мати п'ять, десять, двадцять тисяч доларів. На перший час цієї допомоги вам вистачить, я думаю, цілком. Тобто три тисячі доларів канадських вам виплачують. Якщо ви вибираєте Манітобу, готелі ще всі дійсні з трьохразовим харчуванням. Тобто таких конкретних проблем, як в Торонто, у вас не буде. Тому нікого не слухайте, розцінюйте адекватно свої можливості, дивіться по своєму бажанню. Якщо у вас є якийсь рівень англійської, там хоча б комунікативний, ви позитивно налаштований, то у вас все вийде. Нікого не слухайте, особливо цих експертів Фейсбуку, тих, хто вже тут роками живе і відмовляє інших українців сюди їхати. Не знаю, з чим це пов'язано, я не кажу за всіх, є дуже багато українців, які волонтерять, які допомагають, які підкажуть щось, які зорієнтують, не без цього. Але м, таких негативно налаштованих також вистачає, тому будьте уважними. І якщо ви людина, яка е, залежить від чужої думки і дуже легко піддається якимось сумнівам, ви краще навіть не запитуйте нічого в таких людей. Ви вже по факту пишіть тим, хто вже на місці, якщо є якісь ваші знайомі, друзі, там, можливо, зв'язатися якось у вас вийде з кимось волонтерами.
Ви краще запитуйте все у них, тому що так по факту в рандомних людей можна всякого наслухатись і дуже багато з того може виявитись не так, як є насправді. Не спорю, були труднощі і в Вінніпезі, я як без якоїсь конкретної спеціальності сюди їхав, то довго тривав пошук роботи, але тим не менше вже півроку тут і якась стабільна робота, житло, там з цим всім проблем немає. Далі буде тільки, думаю, вже набагато легше, як на початку, тому не зациклюйтесь на чужих коментарях, і у вас обов'язково все вийде.